Доброго дня! Ну що, була я в магазині, купила отакий зефір, отак він закритий. 1 кілограм коштує 170 гривнів. Але на смак цей зефір, я скажу вам, що тут яблучного пюре навіть не відчувається. Тут просто сироп, затягнутий агаром, і отакий він вийшов. Тому я купила отакі яблучка, дивіться, ціна 6,50. Зараз я їх помию. 650 грамів яблука. Беру фольгу. Запікаю при температурі 180 градусів десь 30 хвилин, щоб вони стали такі м'якенькі-м'якенькі. Так, яблучка готові. Трішечки я їх так збризну лимонним концентратом. І в духовку. Що я на 170 градусів поставила, щоб не переживати, що вони там десь підгорять. Зараз я подивлюся, що ми тут маємо. От так. Ой, все. Готові. Дивіться, скільки там соку. Хай той сок буде, хай повністю охолоджуються яблучка. Яблучка повністю, повністю охололи. І зараз я ці яблучка протру через сито. Перетираю всі ці 6 яблук, а там подивлюся, мені потрібно 250 грамів оцього пюре. Готувала планетарний міксер. І зараз, щоб краще збивалося, це і для білків, і для всього. Я чашу, щоб обезжирити, взяла серветку і спиртом або звичайною горілкою просто отак протираю. Сьогодні я готую зефір без білка. Раніше в мене є рецепт давнішній, давнішній зефіру, там я використовувала білок, сьогодні в мене без білку. Сюди зараз я на вагах відважу, ось дивіться, яке гарне вийшло пюре, 250 грамів цього пюре яблучного. Ставлю це все до міксеру і беру 150-200 грамів цукру. Я візьму, у мене яблука не кислі, 150 грамів цукру. І зараз добре оце все збиваю пюре із цукром. І в той же час зараз готуємо всі інгредієнти для сиропу, тому що коли це вже буде у нас збите, сироп повинен повністю вже бути готовим. Так що потихеньку починаємо збивати цю масу і готую інгредієнти до сиропу. Що нам необхідно для сиропу? 300 грамів цукру, 10 грамів агар-агару і 150 грамів звичайної води. Агар, щоб був свіженький. Зараз я все це розмішую. І на поготові в мене це все стоїть, поки я буду збивати зараз пюре. Вмикаю, частинами додаю цукор і збиваю таку пишну масу.
Зараз я добавлю сюди трішки отак лимонної кислоти, тому що засолодке дуже буде. І збиваю далі. Цукор вже розтанув і маса підбивається. Йдемте до сиропу, тому що сироп уже повинен у нас через 5 хвилин бути готовим. Сироп, бачите, закипає і на повільному вогні у мене вариться. У мене є градусник, тому я буду міряти градусником. А ви вже на ниточку сироп. 104 градуси повинен бути сироп. Він змінить колір. Так, вимішайте, тому що, щоб не пристало до дна. Це саме головне, щоб до дна не пристала агар-агар.
Ви прямо відчуваєте лопаткою перемішуючи, що густішає, густішає сироп, такий він стає, як кисіль.
Спочатку, як тільки закипів цей сироп, він піниться, агар піднімає таку велику піну. А зараз, бачите, такі бульбашечки маленькі, немає такої дуже сильної піни. Ось дивіться, бачите, 101, 102. 2 градуси ще не вистачає, але це дуже-дуже важно. Дивіться, яка маса. І бачите, як стікає? Вже прямо така ниточка, вже висить. Оце достатньо. Ходімте до нашого пюре. Швиденько покажу, як виглядає пюре. Дивіться, воно не таке прямо, як білки, але воно густеньке. І зараз буду сюди цівочкою заливати гарячий наш сироп. Це відразу мити, тому що тоді буде дуже важко. Відразу миємо. Ну що, 20 хвилин у мене ця маса була під міксером. Дивіться, який колір. Білка немає, ніякої хімії нема, тому отакий колір. Зараз нічого, якщо в мене не буде така форма, як я вам показувала спочатку зефір, нічого страшного, у нас буде такий чисто яблучний зефір. Зараз я виливаю його в мішечок кондитерський і швиденько розливаю, тому що зараз потрібно працювати дуже-дуже швидко, тому що маса такий янтарний такий зефір. Ви бачите, який? Так, все, залишаю, хай застиває. Навіть ще й малюнок видно. Я думала, що взагалі буде таке просто клякса. Так вийшло, що я залишила ввечері, я це готувала, я залишила на ніч і зараз ось буду брати і дивитися, що вийде. Я взяла цукрову пудру, у мене така є перебита, трішки так її розімну. Зараз подивимося, як воно знімається. Так, беремо Ой, добре знімається, дивіться, як гарно. І відразу цукрову пудру. Структура, звичайно, не така, як у зефіра, той, яку я вам показувала на початку, але це зефір натуральний, зовсім без якихось добавок, без сухих, все те, що ми використовуємо в житті. Все так роблю і складаю на тарілочку. Дивіться, які гарні, маленькі можна такі робити. Дивіться, які вони гарні вийшли зараз. Отак, диви. Бачите? Навіть малюнок видно. Чаюсь, вимкнули світло і не можу дозняти. Дивіться, я половину запанірувала в цукровій пудрі, а іншу половину так і залишила, щоб було менше цукру, тому що я додавала багато цукру, вони дуже-дуже солодкі, ці наші так звані зефіринки. Ну, зараз ми давайте покуштуємо. Дивіться, яке воно гарне, таке, ну, просто янтарне, просто янтарне. Скуштуємо? Як дуже смачний мармелад, ніжний, немає крупинок, оцей смак яблучний. Дуже солодке, дуже солодке. А до чаю це те, що потрібно, особливо для дітей. В магазині біле, красиве, резинове, гумове. Це додають всю хімію. У нас натуральне, дивіться, яке воно гарнесеньке. Дуже смачно. Його небагато, не переживайте. Нічого воно тут не злипнеться. Дивіться, беру от тарілочки. Дуже смачно. Але цукру менше потрібно. Я чогось сьогодні дуже цукру вперла багато. Якщо ви захочете, будь ласка, приготуйте. Але зразу скажу, що ручним блендером дуже довго збивати. Потрібно, щоб був такий планетарний. Не дуже, як кажуть, сильний, але ви поставили, воно там собі збиває і без проблем. Все, мої любі. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і побільше солодких хвилин. До побачення.